Росія розширює армійські бази біля кордону з Фінляндією. Німеччина готова створювати власну обороноздатність і допомагати Україні. Ну а на Росії заявляють про те, що нібито альянс готовий воювати з Росією. Про все це будемо говорити. Мене звати Анастасія Федор. Ну а ви на КШДУ Медіа. Обов'язково авансом ставте вподобайку, підписка на наш канал. Ну і, звісно, коментуйте цей ефір. Будемо говорити ми із Юрієм Романюком, це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, пані Анастасія.
Давайте поговоримо про чергову брехню Російської Федерації, тому що з'явилася інформація від Патрушева, всі, всім відомий найближчий такий чоловік до Путіна, і в найближчому колі він знаходиться. От він зараз починає говорити про те, що ніби НАТО веде біля Росії навчання, на яких відпрацьовує сценарій захоплення Калінінградської області. От на вашу думку, на кого розрахований цей меседж і чи означає це навпаки відразу, так, що це Росія все ж таки щось готує?
Ну, це маніпуляція. Коли відбувається навчання, безумовно, вони мають якусь легенду, мають якусь мету, мають якусь ціль. Ну, на сьогоднішній день всім чудово відомо, і в першу чергу Росії і Радянському Союзу, колишньому як правонаступниці, що за сімдесят шість років існування НАТО воно ніколи не здійснювало ніяких агресій, ні на кого не нападало і ніякі держави не захоплювало. Не захоплювало, на відміну самого ес ер ес ер і Росії сьогоднішньої. І тому НАТО є оборонно-політичний блок або політико-оборонний блок. Його основна мета – захищати країни-учасниці, тридцять дві країни. І від, відповідно вони відпрацьовують захист, оборону своїх територій якраз біля Калінінградської області, де сама небезпечна ситуація – це з цими, господи, <laughs> Сувалкським коридором, так званим, який можна з Білорусі прийти в Калінінградську область, яка хоче відбити саме Росію, заволодіти. Найбільше вірогідніше, що там буде захоплено саме Сувалкский перехід, щоб мати такий перехід, як зараз Росія собі пробила з Донбасу в Крим через нашу територію, там Маріуполь, Бердянськ і інші, Нова Каховка і на Крим. Отак само вони хочуть з Росії пробити собі перехід до Калінінградської області сухопутний, тому що вони приїжджають, приїжджають зараз по Балтійських країнах і Польщі, і вони хочуть його заволодіти. Ну і, безумовно, НАТО в першу чергу захищають це і відпрацьовують ці маневри. Ну, Патрушев відпрацьовує свої <laughs> гроші, і він мусить звинуватити НАТО, що от вона несе агресивні наміри, хоче заволодіти Калінінградською областю. Але я вам скажу, що доля елементу правди в цьому є.
Чому? Якщо Росія, як дають західні експерти, західні розвідки, що до кінця дві тисячі тридцятого року Росія буде готова напасти на одну із країн НАТО, то я би вважав, що НАТО має відреагувати належним чином. Якщо Росія нападе на Балтійські країни, на одну із Балтійських країн або захоче заволодіти Сувалкським коридором, то НАТО повинно заволодіти відповідно Калінінградською областю відповідь, щоб відбити будь-яку охоту на майбутнє у Росії захоплювати чиїсь території. Вони здійснюють акт агресії проти країн НАТО, НАТО реагує належно, ліквідовуючи загрозу. Залишати у себе в підбрюшші Калінінградську область, нашпіговану всіма видами зброї, в тому числі і ядерною зброєю, як пишався цим Путін, ну то це буде дуже велика помилка, яка ні до чого доброго не принесе. Ну і я би сказав, що український фактор, якби ми відреагували. Якщо Росія в результаті все ж таки до дві тисячі тридцятого року нападе на Балтійські країни, то Україна повинна в першу чергу не бігти Балтійським країнам допомагати, а йти звільняти свої, свій Крим і Запорізьку, і Херсонську область. А нехай Росія спробує тоді воювати на два фланга, на два фронта, на півночі і на півдні. І у Фінляндії ще є свої рахунки по Карелії і по частині Ленінградської області. Я думаю, це останній буде намір Росії щось ще захоплювати.
До речі, щодо Сувалкського коридору, буквально нещодавно видання «Політико» писало про те, що є певний план в росіян, ну і ми бачили, що країни Балтії і Литва модернізували, власне, Сувалкский коридор і, очевидно, з такою підготовкою до можливого наступу. І тут питання до всього Альянсу. На вашу думку, чи буде НАТО дійсно реагувати моментально, тому що сьогодні, без перебільшень, саме це місце, цей коридор називають слабкою, слабким місцем Альянсу. От чи правда буде готовність моментальна, чи це може бути щось гібридне, і чи готові навіть до навіть гібридного захоплення? Ми знаємо, як Путін може, власне, влаштувати. Це може бути не повномасштабна війна, щось, можливо, частково, але все ж таки до цього треба бути готовим.
Ну, дивіться, пані Анастасія, я би відповів чуть-чуть складніше. Все залежить від того, в який час буде здійснювати ця агресія, чи в час е, повноважень і, і каденції Трампа, чи це буде наступний президент, скажімо, демократ, який буде НАТО знову, як Байден, збирати докупи, створити альянси і блоки проти Російської Федерації, а не розвалювати їх, як це зробив Трамп зараз. Тому це дуже велика різниця. Якщо ж ми говоримо за Трампа, то, можливо, США не кинуться в першу чергу там допомагати і діяти, але Балтійські країни, скандинавські, Польща, Німець, Ні, Німеччина, Франція, Британія однозначно негайно приступлять, і там у них постійно дислоковані свої війська. Бо зараз ще Британія має цілу бригаду відправити е, в Литву, здається, для постійного функціонування, для захисту східних рубежів е, східного флангу НАТО. І тому вони моментально приступлять до захисту Балтійських країн і Сувалкського коридору, в тому числі, який вони оцінюють як найбільш Реально може бути здійснено наступ, і вони до цього в першу чергу готові. І от є вже навіть соціологія, скільки поляків готові захищати свою країну, так от третина зразу би виїхала за кордон, і тільки десять цілих сім десятих відсотка поляків, менше одинадцяти, готові захищати свою країну. Це просто статистика, яка сьогодні опублікована в засобах масової інформації.
Ну і, до речі, якщо говорити про е, реальні плани Росії, Wall Street Journal з посиланням на різних аналітиків і так само на супутникові знімки, вони писали про те, що біля кордону з Фінляндією в російському місті Петрозаводську російські військові е, вже розширюють свої армійські бази. І, як пише видання, от саме ті військові російські, які сьогодні є на фронті в Україні, вони потім можуть стати е, власне основою ось тієї армії, яка може піти на НАТО. На вашу думку, чи усвідомлюють сьогодні в Європі в повній мірі, так, тим більше вже на тлі нової каденції Трампа і всіх цих таких перекладань зусиль на Європу, що сьогодні в першу чергу треба допомогти Україні? Якщо тут російська армія буде розгромлена, якщо тут зробимо, зробимо так всі своїми силами, що Росія не зможе воювати, то далі вона не піде. Чи такого розуміння, такого єдиного, скажімо так, ще немає?
Є. Ви знаєте, є і навіть німці це демонструють, і от уже е, майже новий канцлер Німеччини Мерц це демонструє, новий міністр оборони це демонструє, і він чітко і ясно заявляє, що Путін повинен зрозуміти, що Німеччина завжди буде з Україною. Е, британці, ви ж подивіться, як вони нас захищають, вони готові відправляти навіть сюди миротворчі війська, так би мовити, е, хоча вони не є класичні миротворчі війська. Е, французи, інші країни. Тобто вони чітко все усвідомлюють, і вони це розуміють, і вони сказали, що ми будемо допомагати Україні незалежно від позиції Трампа. Ми усвідомлюємо, що Трамп не буде нам допомагати, тому ми беремо на себе всі повноваження, перетягуємо одіяло на себе, і Україну ми не здамо, не залишимо і будемо їй допомагати так довго, скільки це буде потрібно. Будемо тиснути зараз на Путіна для того, щоб все ж таки примусити його до припинення бойових дій, до встановлення миру в Україні. І це було вирішено навіть в Ватикані, і зараз і Франція, і Ватикан будуть підключатися і в червні, липні, серпні місяці різними етапами, так би мовити, сьогодні намальований такий сценарій в хронологічному порядку, які країни безпосередньо будуть брати на себе цю роль і місію. Ну і це все буде здійснюватись. Так, ви праві, абсолютно. Чим більше Україна знищить російських військ і знищить їхні ресурси, їхній військовий потенціал, тим менша загроза буде Заходу. Росії буде довший період необхідний для того, щоб відродити свою армію належним чином, здатну напасти на країни НАТО, і на західні країни, але в той самий час країни НАТО чинять з одного боку і правильно, з іншого неправильно. Трамп чинить неправильно, бо він хоче скасувати зразу всі санкції проти Росії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це американський перелік санкцій, який дозволить Росії купляти у Сполучених Штатів Америки Можливо, навіть продукцію подвійного використання, заводи, технології, верстати, які будуть допомагати і сприяти чіпи Росії швидше, в пришвидшеному режимі реанімувати свою армію. Є С не готовий скасовувати свої санкції, а вони найбільш болючі для Росії на дев'яносто п'ять відсотків те, що б'є больно по Росії, це якраз є санкції Європейського Союзу, в тому числі Європи і НАТО, які входять, знаходяться на європейському континенті. І от Росія найбільше хоче, щоб скасувала санкції Європейського Союзу. Але Європейський Союз не готовий скасовувати ці санкції, правильно робить. І він каже, що поки не припиниться війна, поки не буде вирішено питання з компенсацією Україні за війн, за втрати і виплату репарацій, поки не буде виплачено повністю з російського бюджету всі витрати, які понесли збитки і, і втрати Україна, то за, а, заарештовані, заморожені активи Російської Федерації в Європі будуть далі залишатися замороженими. І тут НАТО ставить питання: ви хочете, Трамп, містер Трамп, скасувати санкції проти Росії, тут же вимагаєте на п'ять відсотків на НАТО. Тобто ви самі робите нам гірше, ви робите Росію гірше, е, потужнішою е, проти нас, ви скасовуєте проти них санкції, ви хочете, щоб Росія зараз закупила всі необхідні заводи, технології, обладнання, чіпи, все, що їм потрібно для того, щоб стати сильним, і потім вони до дві тисячі тридцятого року нападуть на нас. А щоб вони на нас не напали, то ви хочете, щоб ми збільшували витрати на п'ять відсотків від В В П. Тобто ви нам робите в усіх відношеннях гірше. Європа це усвідомлює, вона не хоче йти на такі сценарії. І вона бореться з Трампом, каже, що ти визначиш, чи ти на боці Росії, чи ти на боці НАТО, ти з нами, чи ти проти нас. Якщо ти з нами, то це один сценарій, тоді не зрозуміло, навіщо ти скасовуєш санкції проти Росії, яка хоче напасти на нас далі. Якщо ти з нами, тоді е, давай помагай нам навпаки, а не створюй проблеми, не допомагай, не ляй воду на, мельни, на млин Росії. Ну тут є протиріччя дуже вагомі, і те, що Трамп зараз хоче відродити Північний потік два, але ж дивіться, він протирічить сам собі. Він коли йшов кандидатом в президенти, це все пов'язано з НАТО і обороною, бо це величезні сотні мільярдів доларів, які буде отримати євро Росія, якщо е, реанімують Північний потік два. Він в першій своїй каденції чинив тиск на Меркель, щоб вона за жодних обставин не дозволяла будувати Північний потік два. Треба віддати йому це належне. Він казав, ви маєте НАТО збільшувати відрахування, чому ви посилюєте Росію, купуйте ліпший газ і нафту у нас, Сполучених Штатів Америки. Балотуючись літом двадцять четвертої осінню року, він казав: «Бори, дітка, бори». Тобто він казав, що я дозволю американцям бурити нафту і газ всюди, де тільки можна, добувати, щоб продавати її Європі. І от тепер, коли він стає президентом, замість того, щоб закинути всю Європу нафтою і газом, скрапленим зі Сполучених Штатів Америки, давати американським промисловцям збагачуватись на експорті їхньої нафти і газу в Європу. Трамп робить абсолютно протилежне. Він не поставляє в Європу свій газ і нафту, а дозволяє Росії реанімувати Північний потік два, щоб сім'я Трампа і сім'я Путіна на цьому заробляла. Йому плювати на національні інтереси Сполучених Штатів Америки, тих нафтогазових видобувників, і на національні інтереси і взагалі інтереси НАТО. Він керується виключно своїми інтересами. І саме тому американський демократ, конгресмен розпочав процедуру імпічменту Трампа за перевищення службових повноважень, за те, що він шкодить Америці, в тому числі, що він підриває національну оборону, устої і обороноздатність Сполучених Штатів Америки своїми діями, як по тарифній політиці, так і по відношенню до Росії, що він чудить, і в тому числі газ і нафта.
До речі, щодо імпічменту, от правда зазначили, видання Axios буквально писало напередодні, що сім статей там приблизно поступило проти Трампа. От якщо говорити сьогодні про заміну президента США, очевидно, можливо, зарано, але такі думки дійсно є, і навіть самі республіканці, я чула думки окремих експертів, говорять про те, що розчаровані сьогодні Трампом. Чи могло би це все змінити е, ситуацію навколо України, зважаючи, що віце-президент є Джей Ді Венс, чи, власне, тут треба абсолютно змінювати, скажімо так, цю всю структуру і е, зовсім інший вектор президентства?
Пані Анастасія, так, дійсно, конгресмен Шрі Танедар, е, демократ, обвинувачує Трампа по сіму, по сімох статтях порушення Конституції і законів Сполучених Штатів Америки. Ну, дивіться, реально, щоб досягти зараз імпічменту президента США, Трампу, зокрема, в цій каденції Конгресу і Сенату неможливо, тому що більшість мають саме республіканці як в Конгресі, так і в Сенаті. А в Сенаті, коли навіть би перейшло, якби звичайної більшості Конгрес проголосував би і визнав би хоча б по одному обвинуваченню винним Трампа, що можна подавати його на імпічмент далі в Сенат, то в Сенаті потрібно рішення, що прийшло двома третинами. А е, республіканці мають в Сенаті зі ста місць п'ятдесят три за республіканцями і тільки сорок сім за демократами. А ще здобути дві треті, це потрібно шістдесят сім голосів. Тобто їм треба біля двадцяти мандатів республіканців утримати, що майже нереалістично. І тому я дуже сумнівно дивлюся на те, що в ці зараз до проміжних виборів, які відбудуться в листопаді наступного року, двадцять шостого, до зміни, коли маятник качнеться швидше всього в електоральних уподобаннях самих Сполучених Штатів Америки, і вони більше проголосують за демократів, а не за республіканців завдяки тим всім е, досягненням в лапках, які за сто днів і далі досяг Трамп, то до того часу сподіватися, що відбудеться е, реалізація плану по імпічменту Трампа, це несерйозно. Це, ну, не відбудеться цього.
На мій погляд, сто відсотків. Якщо навіть і би змінилося Трампа, то так дійсно, згідно американської конституції, приступає до повноважень зразу автоматично віце-президент Джей Ді Венс. Він для України є ще гірший, можливо, варіант, чим Трамп. Тому нам тішитися і сподіватися, що нам е, вигідно от зараз усунути Трампа, а за будь-яку ціну, наприклад, просто вболіваючи по телевізору, я маю на увазі, або в інтернеті, бо ми не маємо до цього ніякого прямого відношення і не можемо ніяк вплинути. Ну так ми нічого е, кращого у відповідь не отримаємо. Прийде Джей Ді Венс, який так само люто ненавидить Україну і все їй блокує, і ставить палки в колеса, і нічим краще політика США до України не зміниться, на жаль.
Ну і знову ж таки, повертаючись до Європи, тому що, очевидно, поки ось ці всі перипетії тривають в Штатах, Європа дійсно на себе має брати більше відповідальності. Згадували ми так само Фрідріха Мерца, вже наступний канцлер, очевидно, Німеччини. От він говорив про те, що готові здійснювати і збільшувати обороноздатність Німеччини і допомагати Україні. І саме Мерц буквально тиждень тому говорив про те, що Німеччина має передати Таурус, якщо це буде така спільна позиція всієї Європи. Але тим часом виходить міністр оборони Борис Пісторіус і каже, що ну, друзі, одні Тауруси, мовляв, цю війну не змінять. Але якщо так дивитися з цієї точки зору, то жодна зброя, якщо вона буде одна в одному вигляді, вона не змінить цю війну. Це має бути комплекс. От на вашу думку, чи може дійсно Мерц змінити всю ситуацію і ось ці протиріччя, які можуть бути між Мерцом, між міністром оборони, чи можна їх буде прибрати? Все ж таки можна сподіватися на те, що Мерц дійсно стане тим канцлером, який не буде боятися ніякої конфронтації з Росією і тим більше якоїсь агресії Російської Федерації.
Так, швидше всього, Мерц буде значно рішучіший на порядок, а може і на два порядка, ніж була Меркель і є сьогодні Шольц. Це однозначно. Він на українській стороні, і весь його кабінет міністрів, який сформований, вони всі за Україну, всі проти Росії, готові максимально допомагати Україні. Мерц дійсно заявляв не з усіма країнами Європи, а з союзниками він порадиться, якщо союзники не будуть заперечувати. Під словом союзник – це дуже абстрактне поняття. Це може бути Британія і Франція, і все, йому достатньо, а не Угорщина і Словакія. Я дуже сумніваюся, що Мерц буде радитися з думкою Орбана і Фіцо. Але з думкою США він точно буде радитись. Це для нього ключова, на відміну від Британії і Франції. І виходячи з сьогоднішньої ситуації, коли США блокують передачу Бельгію Україні тридцять дев'ять своїх еф шістнадцять, які мали вже почати поступати в Україну. Якщо він блокує передачу Австралії Україні п'ятдесят три Абрамсів, які чекають і не можуть відправитись з Австралії в Україну, тому що Трамп чинить тиск на австралійський уряд не відправляти Україні танки, поки йдуть ніби переговори з Росією в угоду Путіну і так далі, бо Путін вимагає, щоб союзники України припинили озброювати Україну, що ніби це є причиною продовження війни, що якби НАТО і Європа і США не допомагали б Україні, то війна б вже давно закінчилась. Вони тільки не сказали одне, що Україна би капітулювала б вже, не маючи зброї від союзників, що Росія би її просто знищила і захопила би. Ну і в такому форматі сподіватися, що зараз е, Мерц, порадившись з Трампом, чи можу я віддати Тауруси, передати Україні, які будуть знищувати військові об'єкти всередині Росії, ну та Трамп безумовно скаже, ні в якому випадку. Тобто заяви – це одне, намір – це друге, а реально передача – це третє. І тому я дуже сумніваюся, що це відбудеться, е, тим більше, що зараз Трамп хоче все ж таки домовитись, дотиснути Путіна. Він сказав, дайте мені два тижні, через два тижні все буде відомо. Я так розумію, що Путін не готовий до дев'ятого травня, до цього побєдобєсія, припиняти війну. Він хоче бути переможцем, він хоче бути на коні, він хоче показати, який він сильний, продемонструвати і Сі Цзіньпіню, і всім гостям, які приїдуть в Москву на цей парад, і всьому світові, що ми не здамо. І в першу чергу своїм всім там зе-патріотам в Росії всередині, що він же не може сказати, ми припинили війну, не досягши своїх цілей до дев'ятого травня. Він хоче вже відсвяткувати дев'яте травня, а потім розпочати з Трампом реально переговори по тих термінах, на яких він може спочатку погодитися зробити паузу в війні. Але наші телеглядачі повинні чітко розуміти, ніякого завершення війни не буде. Це буде пауза. Ця пауза може бути коротка, може бути декілька пауз, а може бути довша пауза до того моменту, поки Росія не усвідомить путінський режим, що вони мають достатньо вже за декілька років накопичили собі в майбутньому, там двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік ресурсів, достатньо їм для нової агресії. І вона не обов'язково може бути проти України, вона може бути дійсно проти Балтійських країн, проти Польщі, а може бути і проти України. Нічого виключати не можна. Тому це все реально, воно все залишається на порядку денному. Ну і такий, на жаль, сценарій. Тому, якщо по Мерцу питати, я сумніваюся, що Трамп дозволить Мерцу віддавати Україні Тауруси.
дев'яте травня ми згадали, от все ж таки, на вашу думку, ця заява, яка прозвучала від Путіна, її розкритикували вже, направду, і в Європі, і в Вашингтоні сказали, окей, але ми хочемо, насправді, всеосяжне припинення вогню. Три дні – це, це не те, що взагалі обговорюється. Це меседж для кого? Для американців, для європейців, які так само вже не вірять, українці, які вже бачили різне перемир'я від хлібного до великоднього. Чи на кого розраховує Путін, чи намагається він водити за ніс? От така улюблена його фраза, як ми знаємо, він до себе застосовує. Тут виходить навпаки, кого, для кого це?
Ні, це перемир'я виключно для комфортного відсвяткування Дня перемоги в умовах стабільного спокою, що ніяку територію Росії ніхто не буде обстрілювати на фоні, коли в Москву з'їдуться майже двадцять глав урядів і держав Європи і світу, в тому числі Сі Цзіньпін, якого вони будуть приймати. Ну і, безумовно, я дуже сумніваюся, що Україна буде реально обстрілювати Москву, Червону площу, хоч там законна військова ціль, вбивці українського народу, які будуть марширувати по Червоній площі. Але якщо там буде Сі Цзіньпін, глава держави Китаю, ну то я сумніваюся, що Україна візьме на себе таку сміливість, щоб створити такий прецедент, піддати ризику життя китайського лідера, <laughs> який може дуже боляче потім обійтися для самої України. На такому фоні, якщо б Україна здійснила такий акт якійсь агресії по Москві, коли там Сі Цзіньпін на Червоній площі, ну Китай міг би це сприйняти як ворожі дії зі сторони Росії і навіть оголосити чуть не війну Україні або приховано реально розпочати допомагати Росії як своїми військами, яких у них безліч, півтора мільярда, так і зброєю, і ресурси, які вони поки що приховано надають і в дуже малій кількості. Тому Україна, безумовно, може діяти де, всюди, де завгодно, окрім Москви. Ну, Україні не вигідно це перемир'я однозначно, хоча з іншого боку, якщо подивитись більш детально, ну саме дев'ятого травня президент Зеленський зустрічає всіх європейських і світових лідерів в Києві як альтернатива дев'ятого травня в Москві. І тому, з іншого боку, Україна теж зацікавлена в тому, щоб Київ не обстрілювали ні шахедами, ні ракетами дев'ятого травня, коли там будуть делегації двадцяти-тридцяти країн Європи і світу. Тобто тут якби взаємовигідно. Але політично Україна не має признавати це перемир'я. Ми можемо хіба що торгуватися, що ми погоджуємося на це перемир'я в обмін, звільніть тоді тисячі українських військовополонених, з яких п'ятсот майже азовців, наприклад, це було б могло бути предметом торгу. Або давайте встановлюємо дійсно якесь перемир'я від першого травня там до тридцятого. Але сьогодні вже у, у саме Пєскова вже заявило, що Росія не піде ні на які інші перемир'я і так далі. Ну і Україна буде виходити із цієї ситуації, порадившись, безумовно, з європейськими союзниками, з Британією, в першу чергу, Парижем, Берліном, ну і Вашингтоном. Ну не буде Україна приймати самостійне рішення по тому випадку прецеденту, коли там двадцять глав держав, які б вони не були.
Ну і ще одна інформація, яка з'явилася, мені звучить дивно, але це дипломатія, це Європа, можливо, у вас буде якесь логічне пояснення, тому що Франція скликає засідання Радбезу ООН щодо російської агресії проти України, так ніби вона вчора почалася. За словами глави ем зе ес Сибіги, засідання під головуванням Франції в ООН буде вже двадцять дев'ятого квітня, двадцять третя нуль нуль за Києвом. Воно стосується триваючого терору проти цивільних людей. Пане Юрію, на вашу думку, це має бути вже якась нова відповідь, можливо, якісь дії, чи це чергове засудження нам чекати? Для чого сьогодні ось це засідання?
Це імітація бурної активної діяльності з одної сторони, з другого боку, ми не можемо мовчати, ми мусимо виносити на зовнішнє обговорення і на першу трибуну світової арени, це трибуна Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми повинні ставити питання, що Росія далі здійснює терор проти цивільного саме населення, що вона не стільки воює з проти З С У, скільки проти цивільного населення, уражаючи своїми ракетами, свідомо е, запрограмовуючи програмне польотне завдання цими ракетами по центру Сум, Кривого Рогу, де гинуть тридцять дев'ять людей, в тому числі дев'ять дітей, де понад двадцять дітей загинуло і теж купа дітей. І це не при-, не припиняється, і кожен день триває, кожен день гинуть мирні люди, що спеціально російські війська своїми еф пі вішками ціляться по цивільних автомобілях, по ці-, черв-, е, по машинах швидкої допомоги, знищуючи саме їх. І оці всі факти повинна Україна демонструвати на весь світ, показувати, в тому числі показувати військовополонених корейців К Н Д Р, які захоплені на території України, китайських військовополонених, ракету, якою вразили Київ, що вона з компонентами всіх західних держав, і там п'ятдесят відсотків компонентів від Сполучених Штатів Америки, що говорить про те, що К Н Д Р здатна виготовляти ракетну техніку з використанням а, американських комплектуючих. І санкції проти К Н Д Р, Росії і Ірану не діють, що вони озброюються, незважаючи ні на що. І треба показувати, і тикати пальцем, і розказувати, оце, оці комплектуючі, ці мікросхеми виготовляються в Америці на таких-то заводах, як вони продали, чому продали, нехай проводиться слідство, що це б'ється по цивільній інфраструктурі, по столиці міста Києва, України. Ну це все треба говорити. Ну чи буде результат, якщо ви мене запитаєте від цього? Безумовно, ніякого результату не буде. Це просто паровозний гудок в атмосфері і не більше. Випустити пару, задокументувати злочин. Ну, але бачите, Америка, наприклад, припинила функціонування комітету, який займався виявленням, фіксацією і розслідуванням злочинів Російської Федерації в Україні. Ну от і вся позиція С Ш А, вона може заблокувати, як і Росія, Китай заветує це питання в Раді безпеки ООН. І від того, що Франція чи Британія підтримають його, це нам голосів не добавить, і ми не зможемо протягнути, і воно не набуде обов'язково якогось характеру.
Що ж, будемо вірити, звісно, в силу дипломатії, дякувати щодня нашим військовим на фронті, які дійсно роблять свою роботу. Дякую вам, пане Юрію, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Дякую.
Дякую. Друзі, Юрій Романюк був з нами, це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Ну а я дякую кожному, закликаю вас обов'язково підтримувати це відео вподобайкою, поширюйте, поширюйте правду, обов'язково пишіть вашу думку під цим відео, ну і, звісно, підписка на КШДУ Медіа. На все добре.